Друзі, якщо у вас немає можливості читати новелу Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс», дивіться це відео. Це історія життя трьох жінок. Написала новелу Кобилянська в кінці дев'ятнадцятого століття. Значною мірою новела має автобіографічний характер. Далі від першої особи – дівчини Марти. Отже, я не можу слухати меланхолійної музики. Мені відразу ж стає дуже сумно. Колись давно я жила з двома подругами. Спочатку нас було двоє – Ганна і я. Ганна була художницею і хотіла переїхати до Італії. Я ж хотіла бути вчителькою. У нас було дві великі кімнати. Ми іноді говорили, що колись візьмемо до себе жити ще й третю дівчину, щоб веселіше було. Головне, щоб вона нам підходила. Якось у нас з фінансами було дуже сумно, ще й орендну плату підвищили. Ганна через це бісилась, кидала речі, рвала ескізи. Вона звинувачувала своїх родичів, які, на її думку, давали їй мало грошей. «Я візьму ще учнів, буду ввечері з ними займатись», – сказала я. «Ні», – відповіла Ганна, – «ми візьмемо до нас жити ще одну дівчину, але тільки щоб вона була адекватною». Я погодилась, я завжди з нею погоджувалась. У грудні наша сусідка сказала, що до нас приходила дівчина Софія, розпитувала про кімнати, їй тут сподобалось. Спочатку Ганна думала, що Софія швачка, потім, що гувернантка. А коли дізналась, що дівчина хоче переїхати з фортепіано, то вирішила, що вона вчителька і своєю музикою заважатиме їй малювати. «Ні, не треба нам така», – сказала Ганна. Я промовчала. Увечері на заняттях з англійської я спитала, чи хто знає цю Софію. Її знали, казали про неї приємне, що вона гарно грає, збирається до консерваторії. Виявилось, що вона ходить на заняття з теорії музики. Наступного вечора я теж вирішила туди піти, щоб побачити Софію. Вона сіла переді мною, а я її роздивлялась.
Не знаю, як пояснити, але мене тягло до неї. Хотілося розповісти їй про всі свої думки. Наступного вечора Ганна була сумна. Їй не призначили стипендії, на яку вона так розраховувала. Сказала, що тепер готова вийти заміж за будь-якого багатія, навіть без кохання. Вона плакала. А потім прийшла Софія. Дівчина була чемною, спокійною, впевненою. Розповіла трохи про себе. Мені вона сподобалась. «Ганусю, що скажеш?» – спитала я. Ганна роздивлялась дівчину і мовчала. Мені було дуже незручно. «Не можете відмовити?» – спитала Софія Ганну. Я люблю гармонію у всьому, і в музиці, і в житті. Якщо чимось не сподобалось, значить так і треба. Ми просимо вас залишитись у нас, нарешті сказала Ганна. Я була дуже рада, і Софія теж. Вона відразу заплатила за три місяці наперед і скоро переїхала до нас. У неї було мало речей, але ось фортепіано було великим. Софія відразу нам зіграла один з етюдів Шопена. Від її музики навіть наша кімната почала змінюватись. Ганна була в захваті. Софія розповіла, що її батько був директором банку, а потім розтратив все майно і помер. Мати вже довгий час прикута до крісла, а з її братом, тобто дядьком Софії, є непорозуміння. Ганна відчула, що якийсь внутрішній біль є у дівчини. Припустила, що це від нещасливого кохання. Якось Софія мені сказала, що з мене буде гарна мати, бо я уособлюю саме таких жінок, а з неї ні, бо вона інша. І з Ганни теж не вийде гарної матері. На нашій вулиці поселилась молода сім'я. Було видно, що вони заможні. Софія, як їх побачила, так розізлилась, вона заграла музику. «Що це?» – спитала я. «Меланхолійний вальс», сама написала. Іноді і я почувалась нещасливою. Молодий професор, який ходив зі мною на заняття, раніше частіше говорив зі мною, а тепер почав спілкуватись з іншою дівчиною. А я була закохана в нього. Прийшла додому і заплакала. Мене побачила Софія, і я їй все розповіла. «Для чого принижуватись через негідну людину?» – сказала вона. І в її очах я побачила ту ненависть, як тоді, коли ми побачили нову молоду сім'ю.
І Софія розповіла, що колись дуже сильно кохала хлопця. Він був з нею, але так і не сказав їй слова кохання. І я досі не знаю, чому він їх не сказав. Він не розумів мого кохання. І от якось він втік. Нічого не сказав, а взяв і зник з мого життя. Я шукала його, але марно. Він колись казав, що йому зі мною добре, але він зі мною ніколи не одружиться. А тепер він одружився з донькою багатія. Ми їх бачили. Моє серце тепер належить тільки музиці. Я розповіла про нашу розмову Ганні. І це все. Ганна була здивована. Мда. Я чекала чогось більшого. У Софії захворіла мати. Вона мусила їхати до неї. За два тижні повернулась. Мати померла. Восени Софія планувала їхати до Відня в консерваторію. Настав травень. Ганна мріяла про подорож у Рим, а я стала нареченою професора, того самого. Все було добре. І тут Софія отримала листа від дяді. Він написав, що одружився і тепер не зможе забезпечити її навчання у Відні. Для Софії це стало сильним ударом. Ганна і я плакали. Софія грала свій сумний вальс, навіть струна не витримала і розірвалась. Софії стало зле, викликали лікаря, та скоро вона померла. За півтора місяці Ганна поїхала до Риму. Фортепіано Софії я забрала собі, і тепер на ньому грає мій син. Мені іноді здається, що інструмент сумує за своєю колишньою хазяйкою. За три роки Ганна повернулась разом з дворічним сином. «А де твій чоловік?» – спитала я. «Немає, він мені не треба, я сама заробляю гроші». Друзі, ось така історія.